І так, у нас буде перевірка знань. Це у нас Ольга. На завтра іспит. Ми його хочемо скласти з першої спроби.
Да.
У тебе ще не було спроб?
По-іншому ніяк. Ні.
Ні, не було. Це буде вперше. Так, і будемо відправ... Ми зараз на майданчику сервісного центру, у нас налаштовані дзеркала, ти пристебнута, машина заведена, тобто ми в бойовій готовності їхати, і ми будемо відпрацьовувати маршрут номер шість. Так, у нас буде початок тут сервісного центру. Далі ми при виїзді повертаємо ліворуч. А, при виїзді з прилеглої в тебе який пріоритет за умовченням?
Ми пропускаємо всі з другого ряду.
Другорядна. Всіх, да, да, да. І там буде обмежена оглядовість, тому що тут машини припарковані.
Угу.
Припарковані повністю. І ми будемо сунутись, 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 враховувати трамваї, щоб заскочити на трамвайки. Тобто ми спочатку пропускаємо тих, хто зліва, тобі прийдеться гарно там виглядати, да?
Угу. Да. Угу.
А потім ми повернемо. А, пошукаємо місце для зупинки. Тут його немає, воно, можливо, буде замечательно.
Да.
Ти ба, як прекрасно. Приїхав колега, став, замечательно.
Да.
Ось зараз ще вон Антон вийде. І...
І все, і в мене буде.
І ми, по... да, і ми поїдемо. Ну, не від'їжджай.
Ні, він зараз вирівняється.
Добре, щось якось сильно нервно вони то роблять. Коротше, ми виїхали, повернули ліворуч, ліворуч, далі заїхали в Сосюр, знайшли місце для розвороту, а, далі ліворуч. Тобто тут складні повороти, це а, лівий, е, лівий при виїзді, тут легко. Далі, е, лівий, е, тут не складно, у нас тут там головна тільки зустрічки.
Угу.
Далі, лівий з Сосюри е, вже на Сергієнка складнувато, але ми його багато разів робили. Зараз спробуємо зробити це. Ну і далі розворот на Профспілковій і повернемося назад, і тут ще лівий складний. Все, далі взагалі не складно.
Добре. Угу.
Готова?
Ну да, конечно.
Все, ми налаштовані, ми готові, якраз машинка справа стала, я тобі буду підказувати. І так, першим ділом. Так, показчик.
Показчик.
Так, так, без суєти.
Хорошо.
Давай без суєти. Я буду піддивлятися, що у нас там по маршруту. Якщо бачиш, що машини їдуть, ми стоїмо. Да?
Угу.
Якщо зліва там немає нікого, справа ще заїжджає.
Не, не, не.
Ми стоїмо. Ми справа, але стоїмо. Бо тут дві машини не розійдуться. Зліва також глянь. Ми на рівному кермі виїдемо приблизно, я тобі зараз точку покажу.
Угу.
Все, немає? Під'їжджай, пригальмуй. Ось дивись, бачиш мордочка?
Да.
Ось тут, запам'ятала? Вже закручуй.
Ну, всер, всере- всередині нашого того.
Так, вже закручуй. Тобто по морді, по мордам їхнім орієнтуйся. І ти в верхнє дзеркало зможеш піддивлятися, чи проходимо ми, чи ні.
І наверх теж.
Да?
Угу. Да, да, да.
Зараз вроді норм. А в дзеркалі в верхньому ти гарно бачиш нашу половину сраку.
Угу.
Враховуй людину. Під'їжджай далі. Зліва там ніхто не щимиться. Тут просто учні деякі ходять, вообще капець. Тут по морді гарно проходимо, да? Бачиш жопку?
Да, все проходить.
Там пів метра, напевно, було. Тобто це ще й з запасами. Добре, вирівнюєшся. І погнали. Далі на перехресті, ну ми маємо на увазі ось цю фігню, ми її ліворуч. Так, ти з лівим показчиком.
Заходиш так широко, немов би тут є зустрічка під забором.
Угу.
Взяла дугу, справа перешкода, але і зліва пропускаєш. Справа, зліва. І широко заходь в свою смугу. Справа ще раз глянь. Дуже добре. Далі. Підрівняєшся і поближче до розмітки ми будемо проїжджати. В нас виходить, що е, оце все перешкода справа. Ото він перешкода справа. Ти без показчиків їдеш.
Угу.
Пригальмуй. Що цей чувачок хоче? Ага, військовий там. Вперед, назад. Добре. Цей теж заїжджає. Нам вигідно, щоб вони всі розсосались, да?
Ну да.
Ти поближче до, до е, розмітки, по верхньому дзеркалу, все, в притірочку. Якщо ти тут поближче до розмітки, там при виїзді, там де шлагбаум, а, там а, плита така внизу. Оце теж перешкода справа тут.
Угу.
Нема нікого?
Ні.
Враховується. Хтось може дуже рідко, дуже рідко, але виїжджають. А далі ми біля шлагбауму вімкнемо лівий показчик, коли підійдемо до шлагбауму.
Угу.
Тут собі їдемо. Ото теж як перешкоду справа будемо рахувати. Зрозуміло? Все, що справа виїжджає, це перешкода справа. Вмикай показчик.
Так, ми їдемо ліворуч.
Так. Ти тримаєшся в своїй смузі, показчик буде вирубатися, ти його будеш дублювати. І так, у нас за умовченням ми виїзд прилеглої, і це у нас другорядна. Так?
Угу.
Кому поступаємося?
Так, ну всім поступає.
Добре. Пішоходів немає, затягуй.
Немає.
На рівному кермі, тільки продублюй показчик. На гальмах. Так. Нахиляйся, нахиляйся. Справа трамвайчиків не буде?
Мгм.
Чувак, бач, хоче розвернутися, він в пріоритеті.
Ага, і там їде машина.
Далеченька вона?
Ну, там мерс.
Заскочимо на трамвайні колії. І що?
Ну, далеченько, ну я вже все, стою.
Добре, вже все, ти могла це зробити.
А він теж поворачує.
Добре. Е, так, він нам буде заважати. А ні, він не буде нам заважати.
Да.
Можна?
Я думаю, що можна підтягнути.
Заскакуй на трамвайні і там будеш пропускати далі цих. Але заскоч туди. Ну, можеш не поспішати, бо зліва взагалі нікого. Затягуй, затягуй. Можна?
Да.
Добре. Глянь ще разок. Добре. Добре. Так, ну і погнали. Будемо старатися бодрячком їхати, да?
Да. Наче я здаю сьогодні.
А, да, да. Наче нам треба встигнути е, ще допрацювати всі моменти. Ми будемо рухатись до перехрестя, на перехресті ліворуч, і шукаємо місце для зупинки згідно правил дорожнього руху.
А. Добре.
Розповідай, коментуй, якщо щось бачиш.
Так, обмежена оглядовість трошки. Пішохідний перехід.
Добре. Взагалі, якщо хвилюватися вдруг почнеш, то ти гарно розповідай, що бачиш, і видивляйся е, дуже часто, окей?
Ні, поки взагалі не хвилююсь.
Тобто, посрать тоді, погнали, газку.
Да.
Ми ж йдемо здавати на пофігах, да?
Да, це сто процентів.
Ми дуже хочемо здати з першої спроби, тупо завтра, але нам похер.
Я ламаю стереотипи, я хочу здати з першої спроби.
Да.
Так, який там пріоритет на перехресті?
Так, ми поступаємо зустрічці, їдемо на зелене світло.
Добре. Місць для зупиночки ще не знайшла? Де приблизно хочеш паркуватися?
Блін, я вже забула тут місця для зупинки. Так, ну там біля коледжу не можна.
Можна, але ми не будемо.
Можна, але ми не будемо, так.
Добре. А, по факту ми знайдемо місце для зупинки, може, паралельну парковку на Сосюри.
Там незручно. Ага.
Для того ми туди, по суті, і їдемо. Ми їдемо туди. А, там, де Ощадбанк, да.
А це там, де Ощадбанк, оце? А, все. Я просто по вулицям погано орієнтуюся.
Так, у нас уже перша помилка, у нас немає показчика.
Місця.
Добре. Але ж нам пофіг на помилки, пам'ятаєш?
Так, сьогодні там.
Да. Та й завтра. <laughs> Я тебе умоляю.
Так, коротше, забула вімкнути.
Зворотній відлік контролюй, щоб ми не завтичили, а ти була готова.
Угу.
А, що Беха буде робити? Прямо їхати?
Прямо.
Напевно, хоча Б М В ж не полюбляють вмикати показчики.
Так. А.
Да? Він нефіг делать може вімкнути по факту показчик і поїхати ліворуч. Хоча я бачу, що його траєкторія всередині смуги на рівненьких колесах, скоріш за все, піде прямо.
Угу. Угу.
Але, ну то ж Б М В, ми їм не довіряємо. Ланосам, Б М В, інкасаторам, таксистам, маршрутчикам.
Хорошо. А я Б М В собі хочу.
Молодець, тільки ж показчики будеш вмикати?
<laughs> Да, наверное.
Погнали. <laughs> Ну, ти старайся.
Хорошо.
БМВістам пробачають показчики.
Так.
Добре. Що там, завтичили вони?
Угу.
Добре. І бачиш, як їх об'їхали. Тобто вони будуть втичити, а ми погнали?
Угу. Угу.
Добре. Вони заглохли і там заводяться, поки шукають ці. І газку, газку, і погнали.
Угу.
Далі, що там бачиш?
Опа, перешкода. Ну, припаркована, трошки об'їхати треба.
Добре. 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 Пойдет. До перехрестя. На перехресті ліворуч на Сосюри поїдемо. Там пошукаємо вже місце для зупинки, так?
Зустрічку пропускаю.
Добре.
І пішоходів, і трамвай.
Добре. Добре.
Так, що ці дяді?
Можливо, наші. Уже наші.
Так, маршрутки їдуть на право.
Молодець.
Молодець. Лівий показчик, ліве дзеркало. Отлично. Це ми об'їхали перешкоди.
Угу. Так, шукаємо місце для парковки.
Да, ти вдалечінь видивляєшся, дірочки шукаєш. Якщо його немає, то і хер з ним. Молодець, без перешкоди, так. Добре. Що, є місця для паралельного паркування?
Та щось нема сьогодні.
Все, отлично. <laughs> Чудово, значить, ми не будемо паралельно паркуватися. Огонь?
Угу.
Добре.